У Покровському районному управлінні поліції повідомили про оперативну ситуацію за минулі вихідні.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 166 повідомлень, з них 46 мають ознаки кримінальних правопорушень. Так, співробітниками поліції було задокументовано 5 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Крім цього, протягом вихідних співробітники поліції задокументували 6 фактів керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
У поліції вкотре нагадують пішоходам і водіям бути обачними на дорогах в темний час доби.
Вкотре хотілося б звернутися до місцевих мешканців, нагадати, що, рухаючись вулицями у темну пору доби, краще оснастити свій одяг світловідбиваючими стрічками.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.